Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про Всесвітній день дитячого футболу. Щорічно дев'ятнадцятого червня світова спільнота святкує Всесвітній день дитячого футболу. Винуватцями цього свята є найменші поціновувачі цієї спортивної та командної гри. Мета свята – поширювати серед молодого населення планети ідею здорового способу життя, прищеплювати любов до спорту. Ініціаторами створення свята є представники О О Н. Всесвітній день дитячого футболу було започатковано з метою залучення дітей та підлітків до спортивних занять. У дві тисячі першому році було укладено угоду між Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ та Федерацією національних та континентальних футбольних асоціацій ФІФА. Виникнення футболу. Важко назвати точну дату виникнення однієї з найстаріших спортивних розваг людства. Перші записи про цю гру можна віднайти в документах стародавнього Єгипту та Китаю. Серед них зображення м'ячів та людей з м'ячами. Українська асоціація футболу Ф Ф У – організація, що відповідає за поширення та розвиток футболу на території нашої держави. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Ф Ф У отримали статус Національної асоціації. Український футбол відомий далеко за межами України завдяки гучним досягненням. дві тисячі перший рік став знаковим в історії українського футболу, оскільки він ознаменувався початком першого чемпіонату дитячо-юнацької ліги ДЮФА. Цей турнір – чудовий шанс для дітей, що захоплюються футболом, а для національного футболу це прекрасна можливість відбору найкращих футболістів ще змалку. Футбол – це не забава, це добра, щира справа. М'яч крутиться, немов та дзига, трива на полі битва. Удар, за ним іще один, ти наче справжній воїн, що боронить край, ворота не лишай. Така чудова гра, футбол, ура, ура, забитий гол. Зі святом, юні футболісти, здоров'я вам і хисту. Дякую за увагу.